Більшість людей вмикає режим енергозбереження занадто пізно або взагалі його ігнорує. А дарма, бо він може врятувати не лише заряд, а й саму батарею. Зараз покажу, як потрібно робити правильно. Режим енергозбереження – це спеціальна функція у вашому телефоні, яка допомагає економити заряд. Коли ви його вмикаєте, то ваш телефон зменшує яскравість екрана, вимикає непотрібні фонові програми, не оновлює додатки автоматично і трохи сповільнює роботу процесора, щоб не витрачати зайву енергію. І в результаті батарея тримається довше, і це може бути вирішально, особливо якщо ви не вдома або в дорозі. Тепер давайте розберемо, коли його справді корисно вмикати. Перше, якщо залишилось менше двадцяти відсотків заряду. Ваш телефон ще працює, але заряд тане на очах. Ви вмикаєте цей режим і замість двадцяти хвилин отримаєте годину або більше. Друге, коли ви десь у поїздці або далеко від розетки. Наприклад, у транспорті, в магазині чи просто на прогулянці ваш телефон витрачає заряд, але навіщо, якщо ви ним не користуєтесь? Третє, на ніч, особливо якщо ви не чекаєте важливих дзвінків. Вмикаєте і батарея майже не витрачається. Четверте, коли телефон лежить без діла. На роботі, вдома, в кишені він все одно витрачає заряд, а режим енергозбереження це зупиняє. Проте, на жаль, багато хто або ніколи не користується цією функцією, або вмикає її невчасно і робить такі помилки. Перше, вмикають, коли ще п'ятдесят відсотків заряду і дивляться відео. Це вже активне використання, а не економія. Друге, чекають важливого повідомлення, наприклад, з банку, а воно не приходить, бо телефон блокує зайві процеси. Третє, не вимикають Bluetooth або Wi-Fi, а ці речі можуть тягнути заряд навіть у режимі енергозбереження. Четверте, тримають цей режим увімкненим постійно, і потім телефон починає працювати повільно. Висновок простий: режим енергозбереження – це інструмент. Він працює, коли його вмикати розумно. А чи використовуєте ви режим енергозбереження? Напишіть про це в коментарях. І також не забудьте поставити лайк.